Це є класне дзеркало, 149 гривень з металевою рамою в стилі сонця. Стильні дзеркала в металевій рамі, футуристичні, 269 гривень. Дзеркало в рамці в формі хмарки 119 гривень. А ще таке дзеркало в пластиковій білій плетеній рамі. Його ціна 189 гривень. Я вам покажу всі дзеркала, які є в Сінсеї. Ви вже бачили ось це, ось таке і ось таке. А ще є дзеркало в рожевій рамі, як картинка, з емодзі котиків. 169 гривень. І ще таке футуристичне дзеркало неправильної форми з підвіскою, з шнуром, з джута. 189 гривень коштує таке дзеркало. А ще таке дзеркало з шухлядкою, яку можна висунути і зберігати там малесенькі дрібнички. І таке дзеркало коштує 389 гривень. Ну і такі дзеркала в оправі в стилі Людовіка XIV 219 гривень коштує.